Своєрідний одноосібний протест влаштував під куполом Олексій Гончаренко. Анонсував, що голосуватиме проти продовження строків, бо не бачить ані законопроєкту про демобілізацію, ані реформи ТЦК. Як у соцмережах, так і в сесійній залі Олексія Гончаренка охрестили зрадником. До здорового глузду закликали представники парламентських фракцій.
Перетворювати обговорення і голосування за Закон України про затвердження правового режиму воєнного стану на якісь політичні дебати про доцільність чи недоцільність продовження такого режиму – це, очевидно, є антидержавна позиція.
У мене є прохання не перетворювати тему війни і режиму існування нашої держави в політичне шоу.
Він її представив, я думаю, він її аргументував, він просто вніс цей законопроект, він дуже наполягає на тому, щоб його винесли в зал і щоб зал виявив свою позицію про чіткі терміни служби. Саме цим продиктована його позиція, а зовсім не бажанням там, знаєте, не проводити мобілізацію. Очевидно, всі розуміють, що її треба проводити, її треба робити більш справедливою.